Ой, такий автомобіль буде важко знайти. По-перше, він технічно в дуже гарному стані, з оригінальним пробігом 149 тисяч. Це семимісний 2017 року Ford Explorer. Це наше нове надходження. Автомобіль буде продаватися дистанційно, його на майданчику не буде, тому треба домовлятися завчасно зі мною про перегляд автомобіля. 17 рік в дуже гарній комплектації, дистанційний запуск двигуна присутній, LED-оптика, відкриття багажника з ноги, електропривід багажничка, безключовий доступ. Капот у нас в бронеплівці, технічно, візуально, всі зазорчики, все в гарному стані. Геометрія, подушки безпеки, <laughs> все тут є, все присутнє, мінімальне було пошкодження по Америці. Домофончик у нас є присутній, пін-кодик, електрорегулювання водія, пасажира, клімати, круїзи, вибір стиля їзди по саме ґрунту вибираєте, де вам як зручніше їздити. 149 оригінального пробігу. Це V6, 3,5, звичайний атмосферний двигун, семимісний. Задній ряд вам показую, поки показую задній ряд, покажу і зимову гуму з величезним протектором в гарному дуже стані. Задній ряд хороший, третій ряд теж є. Величезний просторний багажник. Всі фото в телеграм-каналі. Заходьте, питайте, приймемо ваш автомобіль як перший внесок, якщо буде потрібно, якщо немає коштів. Будь ласка, контакти в шапці профілю.